Я хотів би звернути увагу, що, незважаючи на важкі економічні умови, вперше в історії нашої держави грошове забезпечення військовослужбовця за контрактом буде більше середньої плати в цілому по країні. Такого ні разу за весь час незалежності України не було, коли у військового є можливість обрати е, професію захисника вітчизни і за це отримати е, достойне грошове забезпечення. Звичайно, що все це ми робимо для того, щоб зміцнити Збройні сили, інші військові формування, забезпечити реформування військ і зміцнити нашу обороноздатність. Ми на таблиці проводимо приклад деяких <clears throat> окремих, вірніше, е, посадових осіб, командирів, починаючи від стрілка, командира відділення, командира взвода, роти, батальйона, бригада. Це безпосередньо та категорія, яка приймає участь в бойових дій- діях. І я хотів би звернути вашу увагу на різницю, яку вони зараз отримують грошове забезпечення, і яку вони е, будуть отримати е, після прийняття відповідного рішення. Так, наприклад, стрілець, він зараз отримує дві тисячі триста сорок одну гривню. Це той е, хлопець, який прийняв рішення і підписав перший контракт. Ми плануємо, що він буде отримати сім тисяч гривень. Командир відділення е, вісім тисяч, командир взводу дев'ять з половиною, ну і так далі. Командир роти, звичайно, практично вдвічі е, посад- е, грошове забезпечення буде збільшення в порівнянні з тим, що вони отримують зараз. Це надасть нам можливість розширити е, залучення до війська професіоналів.